Працюємо з текстом в Canva. Додамо відеоефект до текстових рамок. Для цього спочатку додаю тло. Заходжу в елементи, вводжу тему, яку я хочу відобразити. Я хочу космічну тему. Причому на тло я поставлю відео. Обираю ось тут відео, обираю фрагмент, який мені подобається. Ставлю його на тло, права кнопка миші, встановити як фон. Тепер додамо рамки текстові. Вводжу ось тут літери. Ось тут шукаю розділ «Усе», і в мене показані рамки. Рамки англійських літер, тому обираю англійське слово space. По черзі потрібні мені літери виставляю. Тепер прямокутним виділенням обираю їх усі і зменшую, щоб вони більш рівномірно стали за розміром. Тепер літеру А. Для мого фрагменту мені важливо, щоб ось ця чорна пляма посередині, вона потрапила в центр моєї літери. Тому для свого відео я виставляю свою А по центру і вже навколо неї вибудовую всі інші літери. Приблизно ось так я залишаю. Тепер обираю першу літеру, додам до неї відеоефект. Знову вводжу космос, обираю розділ відео і такий самий фрагмент, як на тлі, додаю. Ось таким чином. Так я роблю з кожною літерою. Тепер мені потрібно підібрати потрібний мені фрагмент, який потрапить в текстову рамку. Для цього на першій літері два рази лівою кнопкою миші затискаю Shift на клавіатурі і розтягую цей відеофрагмент на весь слайд. Перша літера ніби зникає, і так буде з кожною, коли я все налаштую. Потім ми побачимо їх, додавши необхідну фігуру. Поки що обираю другу літеру, лівою кнопкою миші два рази і так само з затиснутим шифтом розтягую відеофрагмент. Так я роблю з кожною літерою. Тепер літери ніби всі зникли, додамо прямокутник для того, щоб вони проявилися. Знову обираю розділ «Усе». Обираю першу фігуру. Я її розтягую на весь слайд вже без затиснутого шифта.
Тепер я заходжу в розташування, в шари і переношу цей прямокутник в нижній шар за моїми літерами. Але щоб проступало відео на тлі, треба трошки змінити прозорість. Ну, приблизно ось таким чином. Тепер можна дивитися на результат. Для цього натискаю «Презентація» і бачу ось такий ефект. При поганому інтернеті воно буде зависати, тому я заздалегідь завантажила цей слайд як відео і зараз його покажу. Ось такий цікавий ефект виходить. І тло, наше загальне, і тло для літер, воно підлаштовано один під одного і складається ось таке цікаве враження. Робота готова. Дякую за увагу!